Я сподіваюсь. О, хороша мапа, nice. О, ой-ой-ой-ой-ой-ой, який сетапчик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пацани, якщо це не буде турбач, це десятка. Ну, не десятка, но може бути навіть десятка. Жесть, оце то жирний сетап. Песка як будто би в натиску піджалася в квадрата 1. Ой, стара добра ліхлуф натиску, аж ностальгію зловив. Я то його вивели на два сезони натиска його вивели, грубо кажучи, на скільки? На півроку, навіть більше виходить. З урахуванням. Таке півроку. Рік, да, на рік цю мапу вивели, прикиньте. Жесть. 2 хвилини почти доїжджаю до точки. 2, 2:40, да, воно все виходить по таймеру. 2:40. Ой, якщо чесно, погано, що і сьомий так піджав агресивно. Хоча, з одної сторони. А, пушка не піднімається. Поняв. Блін, є 75, походу, не дурачок. А, ні. Я думаю, він так жорстко мікрить і контролює все. Ну, ніц. Там є 50 вудочка? А, ні, звичайно. Звичайно, пушка. Погано. Та давай, пікай уже. Ой, хорошо. Хорош! Боже мій. Як же він жорстко мені дав право. Ще в такий хороший таймінг. В чому прикол, що я міг би навіть не рухатися, він мене не пробив би. Я дарма йому підставив слабку зону. Блін, тип з такою стрільбою так кає. Необдумано. Почекайте, у них кімпи немає, чи мені здається? У них кімпи немає? Щось виходить таке. А добить 87 хп можна? Довбануться. Якісь там всі заторможені в противниках. Мені не вистачає кута. Бляха, муха, я ще поправляюсь. Як то його звідти достать? Скільки? 201 всього лиш. Маловато. Пазік.
Подивіться, де пазік сьомий на мінімапі. Мені здається, навіть в дурку не візьмуть з такими симптомами. А, я ще радіста починив. У мене КД має бути. А, поляка ж нерфили, да? Да, на секунду. А КД в кого швидше тоді? В мене швидше. Він раніше вистрілив, правда, десь на ту саму секунду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тяжело тут там мені буде. Блін, як же мене просто пазік покушає там знизу. Він в полі? Да, він тупо в полі стоїть. Чорний список. Кончений. Просто неадекватний на всю голову. Їм надо будь, щоб туди на пазіку поїхати, це просто щось. А-а-а. Поможіть. Блін, а мені можна там пікати? Куда? Куда мене 2-6? Все, я вмер. Я перестояв тут. Помогите, я перестояв. Питання, куди мені свалить в цій ситуації то. Я гребу. Куди мені свалить в цій ситуації. Підпал, що-небудь. Ой. Не пробий, не попади, затупи, не знаю. Пожить. Пожить, пожить. Ну і все. І хватить. <laughs> Це капець. Ой, блін. Найс, да, хоча б десятку дали. Капець бій потенціальний. Жесть, я по сетапу сразу сказав, що це 10 тисяч. Я сказав, що по сетапу, що це 10 тисяч. <laughs> Ошалеть, бабаха винесе занута, як мене. <laughs> Найс! Сьогодні, кстати, мене вдень питали, чи було в цьому році 10 тисяч. Не знаю, чи було в цьому році, але вже є.
Nice. Блін, пацани, такий потенціальний бій. Прикиньте на півсекунди, що мені чуть дає space команда. Пазік сьомий в них не сосе в ноль, непонятно від кого. Поляк теж, ви подивіться, куди поперся. Це 12, походу. Це реально 12 могло бути. Це такі. Ну, це сетап, бачите, тут ви просто подивіться на цей сетап. Це сетап, це плюс мапа. Кажу, сетап плюс мапа. Ідеальна мапа — це найкраща мапа в рандомі. І ідеальний сетап. Тут гріх було не дати хоча б 7 тисяч, напевно. 11 тисяч, якби пройшло пробиття в шапочку ФВ. Та я сам чуть-чуть фігово стрельнув по ФВ. Мені здається, я міг би добре стрельнути. Кстати, в натурі по ФВ, пацани. Капець я бомбомич. Я міг би добре по ФВ стрельнути.